Ми сьогодні з вами знаходимося на автодромі Чайка на Bitlook Pro-Am Drift. І поруч з нами наш гонщик, наш представник, це Артем Хорольський. Дайте ваших оплесків!
Всім привіт, привіт.
У нас сьогодні є наш стенд, де у нас знаходиться віртуальний заїзд, де ти можеш відчути більш-менш приближену якусь да, реакцію до заносу на трасі.
Траса — це копія конфігу, котрий ми їдемо на цьому етапі. І плюс ще ми підготували копію моєї машини, тому приходьте, спробуйте.
Ну що ж, друзі, це був Bitlook Pro-Am Drift. Ми класно провели час. До нових зустрічей, щоб вас класно занесло. Let's go!